Теоретично вони можуть на Суми наступати, але для цього треба із 50 тисяч додати, помножити на 3 це угрупування. А для цього треба ще місяць-два. А для цього треба десь ці війська взяти. Тобто теоретично можна, зараз ні, протягом місяця ні. От, тобто місяць там я гарантовано на Суми ніхто наступати не буде. Але <clears throat> для того, щоб залякати, вони бачать, що у нас можуть виникати панічні настрої, вони ж через своїх штірліців це фіксують. І вони <clears throat> можуть подумати, а давайте будемо завалювати Сумщину кабами, підігрівати оці панічні настрої, да, якщо там на Краснопілля, Писарівку, Білопілля буде падати, якщо щось долітатиме в Суми, то сумчани будуть там десь боятися. Треба підігрівати паніку. І на Росіюшки, я думаю, подумали, треба. А що ще для треба? Тобто обстрілювати максимально. <clears throat> Друге, що потрібно, що дуже потрібно. Потрібно, щоб ДРГшки їхні, раніше у них бродило по 5-7 чоловік, зараз, кажуть, он заходять уже по 20, по 40, ну, тобто взвод зайшов. Десь пошуміли, пошуміли, перестрілка, все, тут дзвонки, ай-ой, заходять, заходять, хтось же скаже, та бой сьогодні був на кордоні. І зразу ж 20 чоловік тут отзвоняться друг другу, все, заходять, железно заходять. Так заходить 20 чоловік, чи заходить 50 тисяч, чи заходить 150 тисяч. <clears throat> От ми розуміємо, да? Тоді от в лютому 22-го Кантеміровська дивізія, це десь 15 тисяч, заходило тільки на одну Писарівку. Це не враховуючи ті, що заходили через Новослобідську громаду на Київ, ті, що заходили там мимо Глухова по трасі Кіпті-Бачівськ, ті, що на Суми йшли і потім розбрідались тут. Тільки Кантеміровська дивізія одна була 15 тисяч. У них зараз нема, ну у них теж там якась танкова дивізія, але це основа. І це може просто резерв, вони може просто злагодження там проводять, ну, обучають солдат нових в тому числі, да, обучають, злагодження проводять, а заодно нас лякають. Вони це роблять правильно, тобто стратегічно, щоб ми боялись, щоб ми десь далеко в тилу держали багато бригад, яких не вистачає зараз під Часов Яром. А чого ми в тилу їх держимо? Ми в тилу їх держимо для того, щоб подивитися, куди вони наступатимуть, туди ми й двинемо резерв. От, і тому у нас потрібні так звані подвіжні резерви. Ну, як я...
Мобільні.
Мобільні резерви, да, умовно, там якась бригада, яка стоїть зараз в тилу, не воює. А чому? Тому що якщо вони десь будуть наступати, щоб кинули. І росіяни роблять все правильно для того, щоб ця бригада зараз воювала не під Часов Яром, вона стоїть в мобільному резерві. От, тобто, а це тому, що у них є стратегічна ініціатива. Це в війні дуже важлива і обов'язкова. Стратегічна ініціатива. Аби вона у нас була, вони б стояли і вижидали, куди ми ударимо, туди чи туди. Це буде хук сліва чи хук справа. Це як в боксі. Їхній боксер поки що нам Стукає, ми стоїмо в захисті. Перехопимо ініціативу, коли там після якогось, який це буде, п'ятий раунд війни, да, нам <clears throat> наш тренер там подкине 60 мільярдів доларів, ми закупимося з атакамсів, все, тили їхні прорубаємо зараз там, от, їм стане больно, ми перехопимо ініціативу, як це було влітку, все літо минулого року, стратегічна ініціатива була у нас. Важливо стратегічна ініціатива для чого? Щоб супротивник думав, де ми будемо наступати, на Суми чи на Харків. А коли ми перехопимо ініціативу, вони будуть думати, ми наступатимемо на Білгород, гадство, на Курськ чи все-таки на Мелітополь. От воно, це мистецтво війни, в ньому, як то кажуть, як Клаузевіц сказав, в мистецтві війни немає нічого такого особливого в військовій науці. Але потім додавав, але воювати важко.